Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас проведення електрики. На даний момент у нас тут в кухні є один світильник, одна розетка і один выключатель. Ще треба додати ще один світильник і одну розетку і выключатель, і одну розпредкоробку. <clears throat> Світильник тут буде над вікном, щоб гарно освітлювати столи. Розетка тут буде тройна для витяжки і для електроплити. Значить, так як ця розпредкоробка мала, та й далеко до неї вести выключатель, тому вирішив я поставити тут ще одну розпредкоробку, з неї опустити выключатель, а також під'єднати цю розетку. Всі провода у нас будуть йти по наружі. Кухня буде викрашена в білий колір, стіни і потолок. А провода будуть йти чорні. Тобто буде такий, типу, як ретро проводка. Отже, приступаємо до проводки. Значить, зараз мені треба просверлити тут дірочку, щоб завести провід. Провід буде 4 квадрата алюміній. Тут вся проводка алюмінієва, далі я купив також алюміній. Тому сверлю отвір і веду туди до розпредкоробки кабель. І так, провід на другу розпредкоробку я поставив. Значить, тут трьохжильний провід, тому що треба ще й заземлення підключити. І з розпредкоробки на розетку. Зараз буду ставити провід на плафон. Так, значить, цю розпредкоробку розключив, але поки зажимати не буду. Аж поки все не провірю, чи все правильно підключив. Цій розпредкоробці я думав взагалі намотати зверху На скрутки, щоб лишній раз не розкручувати, не скручувати, щоб не обламати провода. Але прийдеться розкручувати, тому що выключатель <clears throat> зроблений на розрив на мінус. А це неправильно. Треба розкрутити скрутки, перекинути провода, щоб выключатель стояв на розриві на плюс. Це по техніці безпеці потрібно. Отже. І ось тут у мене заземляючий провід іде медний. Мені його треба тут перекусити і підключити до цього заземляючого провода. Так як тут медь і алюміній, то буду підключати через клему. Отже, двигаємося далі. Так, все скрутив. Але так само не до кінця. Провіряємо. Це 0. Не горить. Це плюсик. Горить. Тут скрутив заземлення. Переходимо сюди. Провіряємо. Так, це заземлення, це 0. Не горить. Це плюсик. Горить. Тут один із них теж повинен горіти. Горить. Цей не повинен горіти. Єсть. Так само тут плюсик. Погано видно, но горить. Горить. 0 не горить. Так, це у нас заземлення. Не горить. І це у нас 0. А, ні, це у нас теж плюсик.
В общем, провірив, поняв, що выключатель неправильно підключив. Ну, в общем, не буду поки лізти, бо підключено. Зараз відключу і потім покажу, в чому причина. В общем, в чому причина? Значить, ось іде провід на выключатель. Я його підключив до плюса. А це, який виходить, я його повинен підключити, який виходить, скрутити ці два провода. А я його взяв, скрутив з мінусом. А мінус треба скрутити тут з мінусом. В общем, добре, що не закрутив, тільки прихватив. Я перший раз роблю проводку, так що не можу все совмістити в голові зразу. Все, ще раз провіряємо цю распредкоробку. <clears throat> Плюсик горить. Мінус не горить. Це теж плюс. Не горить. Прошлый раз горів. Бо тут не замкнуто выключателем. І заземлення не горить. Тепер тут плюс горить, мінус не горить. Все, тепер все правильно. Тепер тут не горить і не горить. Значить, так само не буду зараз нічого скручувати. Поставлю розетку, выключатель, плафон, аж тоді все поскручую, так як досвіду зовсім немає. Буду робити по факту, чи працюють прибори. Отже, дорогі друзі, стосовно електрики. Електрика на даний момент готова. Дві розеточки і три плафона.
Значить, все нормально освітлюється. Все хорошо получилось. За виключенням того, що там один раз тільки прийшлось переміняти в скрутці провода. Все получилось. На даний момент поки що все. Бо ми не знаємо ще, де будуть стояти які меблі. Можливо, ще прийдеться додати якусь розеточку, коли поставляться меблі. А так, в принципі, можна користуватися. І ще один момент, що провода не кріпились по причині, що буде покраска в білий колір, і провода спеціально не кріпилися. Там по одному кріпіжу ставилось, щоб вони приблизно висіли. Щоб коли буде покраска, щоб їх не обкрасити, тому що ми хочемо їх залишити чорними, ці провода. Коли відбудеться покраска, прикрепимо їх рівненько, щільненько на чорні кріпіжі. І, я думаю, буде гарно виглядати. На цьому все стосовно електрики. Двигаємося далі з ремонтом. А слідуючий етап у нас це покраска. Встановлення витяжки і встановлення. А, ні, меблів ще поки не будемо встановлювати. Треба зробити розводку води. До побачення, до нових зустрічей.